Дай Боже здоров'я всім. Ну, чекай, чекай, Ромчик, не заводи. Просили познімати гуцульських коників. Випала така нагода. Це є такий Лисько, гуцулячок. Він належить, як це правильно, парк Верховинський. Парк Верховинський. Оцей коник йде дежурити наші кордони і перевозити працівників парку до їхнього пункту призначення. Під верхову їзду горбами буде ходити. Ми перевозимо, займаємося перевезенням. Зараз будемо грузити ще кобилку. Так, то кобилка, Ромчик?
Так, тут табелка має бути.
І веземо це на місце, там, де вони мають зимувати, звідки вони будуть возити хлопців до їхнього місця, там, де вони будуть дежурити, до місця роботи. Того, що техніка туди ніяка не годна заїхати зараз у зимовий період. А такі гуцулячки, їм це все дуже легко дається. Так, пробуємо грузити зараз. Загрузимо. Покажемо ще, як будемо грузити других. О! А цей так зайшов, так якби він тут уже їхав. Хоча він був у нас у станку, ковався. Та й він там трошки майвищий поріг, він вже якраз недавно відтренований. Я йду зав'їжджу там, Ромчику.
Йо, є, є воно тут.
Так, ні. Виключайтеся, дивіться до кінця, буде цікаво. Так, є у нас ще така до компанії кобилка. До цього хлопчика. Каштанка, все це тут вимальовано. А це хто таке на капейстрі написав ім'я?
Це є власність каштанки.
Угу. Це каштанка. Каштанка має так низенько вехор. А вона має роботу мати темну. Чорна робота, так як то кажуть. Це є така гуцулочка. Вона що, жеребна? Ні? Але була у жеребця? Не було. Ні, жеребна в жеребця не було. Але роботу має файну. Супер. Ох, стоєчка в неї така. Сідло, ви разом з сідлом так її віддаєте?
Віддаю сідлом.
Ну, супер. Має дві задні білі ніжки, маленьку зірочку, дуже класно. Оце є, оце є, так мовити, саме настояща гуцулка, бо Лисько, він чуть-чуть такий гуцулик, але що ж там прилето приміщено.
Наскільки я розумію, ну напишіть у коментарях, отакий задочок має бути, не виколений у гуцуликів. Тоненька ніжка, на тонкій нозі, кована на всі чотири, так?
Так. Чере у черевиках.
Це все. Все це обута.
Забалаю.
Ні-ні, не треба дзьобалати.
Не треба?
Ні, вона собі спокійно їде без дзьобалю.
Але цей ланцик здоймаю, правда?
А яка вона в роботі, остра чи ні?
По гриві видко. Грива на два боки.
Та я не розумію в цих гревах на два боки чи... То це що означає? Ну скажіть, бо я це таке не...
Це дуже остро на роботу, дуже добре.
Дуже добре, так?
Так.
Я так більше-менше знаю по вихреві, якщо, ну, як вихор стоїть на оцей. Отак, коли стоїть тут, чим нижче вихор, рівненько між очима, тим ліпше. Казав Петро з дідушич, що якщо такий е, вихор низенько між очима і посередині, то навіть без проби таких коней купував.
Ей, як? Блискуче. Шерсть.
Шерсть блискуча, вона, тобто, що вона абсолютно здорова, має добре годована була, вона така чимнулька, та маленька.
Грудницю можемо показати ще до огляду.
Та, ну то видко, груди глибокі, отак у гуцула має бути. Груди глибокі. Через що? Через те, що ця порода дуже витривала, у них має бути грудна клітка добре розвинута. Дуже класна кобилка. Масть у нас таку має суперову, то взагалі бомба-ракета. Отака дівчинка разом з Леськом йдуть хлопців возити на роботу. Строго під сідло. Строго під сідло. Красота. Підпало цей світленький такий, ноги темні. Ну, масть у неї дуже класна. У такій кобилі варто би дати жеребця такого, як Рубін у, у Івана. Е, він теж масті такої темної, то би було. Але то би вже перевелася гуцульська порода. Тут такій кобилі добре дати чистого гуцулика і буде чиста гуцульська порода. Ви капайстру цю заказували десь?
На базарі купили.
Таки на базарі.
Так.
А де?
Верховина.
В Верховині. Все на закльопках. Це вимуштрована така, готова до роботи. Ну, грузимо її туди, попри той бік.
Заводь. А ну.
Заводіть туди.
А там є ланц, так?
Так, там є зразу карабінчик защепити.
Ну що на капейстру защепити? Ні.
Га?
На ланц таки так.
Ні-ні, там, так, він прив'язаний з того боку. Ну, тримай, Ромчик. Отак, тримай.
Угу.
Горта ли. Горта. Стань бик.
О, ле. Так. Він не хоче з цього боку їхати, то значить буде з другого. Отут його перечеплю. Так, а ну давайте її сюди.
Ну, каштан. Б'є. Б'є, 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 б'є. Б'є. Б'є, каштан. Б'є.
Б'є-б'є.
Ну, б'є.
А вона не дуже хоче заходити. Дайте мені той ланцюжок, но я її заведу і зараз вам віддам.
О, за- забалав би.
Вона мала би. Чемнулька мала би без дзьоба уйти.
Та то другий там так карабін.
Угу.
Б'є.
Ззаду її підженіть.
Б'є, каштан. Б'є.
Є, є, є. Є.
Ну, чекай.
Є.
Б'є, б'є. Пішла. Ну, б'є. Б'є. Б'є.
Є, є.
Б'є, б'є. Б'є, каштан.
Давай, давай.
Б'є. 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 Пішла. Ну.
Є. Іди, іди. Підходьте. Зараз ми будемо її джубела. Отак піти.
Ну, пішла. Б'є.
Іди, та ж ти не сама тут будеш, іди.
Б'є. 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 Б'є, каштан. А боїться, блядь, буду.
Не хочу буду заходити. Тут може від їхніх двері ці ще відкрив. Пішли, пішли.
Ну?
Ну, може, йдіть ви наперед. Мов на вас ліпше буде. Туди, на сторону.
Ну, пішли. Так. Ну, пішли.
Там є карабін, що займаєте. Ну, зараз вас випустимо на буде. Той ланцюжок здоймаєте.
Зараз, зараз, чекай.
О. Отак. Гуцулики помістилися і їдуть
Я не знаю,
у гори.
Так.
Кому треба, перевозимо коні отаким бусом. Зараз зимовий період. На відкритих прицепах перевозити не бажано коні. Це задля їхнього здоров'я. Це зручно, комфортно, тирс, тирси підсипали. Що в батмані, а що в бусі, то це фактично одно і те саме. У батмані, звичайно, що там усе зроблено, там перегородка є, ще майкомфортніше. А тут, так що номер буде в описі. Я свій номер залишу. Кому цікаво, можу перевезти скрізь по Україні.
Правий.
Слава мені Богу.
Це на продаж. Чи ні?
Продовження дознімемо, коли привеземо. Приїхали ми в село Пробійнівка. Сіно, дивлюся, є вже заготовлене, складене. В цій стайні будуть коники жити. Ну, до, дорога була тяжка, коники впріли. Тяжка, бо дуже погана дорога, дуже кабачіль їхав. Місцями перша, друга, рідко де третя передача. Так прикрию, аби не було сквозняка їм. Так ми привезли. Зараз будемо розгружати. Ті двері закрив, бо сквозняк. Коні мокрі, для сквозняк не добре. Що, Роман? Будемо сюди заводити їх самі?
Йо, йо, будемо зараз заводити їх.
Я вже розказав, що це коники будуть жити тут у цій стайні. Приїхали, слава Богу, все добре. Так що підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте, підтримуйте наш канал. Будемо дуже вдячні. Гарний такий гірський струмочок. Називається Пробійнівка. Річка Пробійнівка. Ось тако. Будуть коні ходити аж туди за оті гори. Там на задньому плані видко. Патрулювати. Все, всього найкраще. До нових зустрічей.